Неприємна погода накрила Україну та пробуде ще декілька днів. Більш детально зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у середу, 18 грудня, сніг пройде у Чернігівській, Сумській, Харківській, Луганській та Донецькій областях. На всій решті території нашої країни буде без істотних опадів та буде панувати суха та похмура майже без прояснень погода. Вітер шквалистий 7-12 метрів на секунду. Холодно буде у північно-східних областях, там вдень всього від 0 до плюс 4 градусів тепла. А ось на всій решті території країни буде тепліше від плюс 4 до плюс 8 градусів тепла. Вночі по всій країні очікується від 0 до плюс 3 градусів. Дорогі глядачі, 65% вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У четвер, 19 грудня, сніг очікується у Полтавській, Чернігівській, Сумській, Харківській та Луганській областях. На всій решті території країни буде панувати суха та хмарна з проясненнями погода. Вітер поривчастий 7-12 метрів на секунду. Температура повітря буде без змін. У північно-східних областях буде від 0 до плюс 4 градусів тепла. На всій решті території країни тепліше від плюс 4 до плюс 9 градусів. А ось вночі похолодає до морозів, та у північно-східних областях очікується від мінус 1 до мінус 6 градусів. На всій решті території вночі від 0 до плюс 5 градусів тепла. У п'ятницю, 20 грудня, невеликі дощі йтимуть у всіх західних областях, а також у Вінницькій, Черкаській, Житомирській, Київській, Чернігівській та Сумській областях. На всій решті території країни буде панувати суха та хмарна погода. Вітер буде рвучий 7-12 метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде від плюс 3 до плюс 6 градусів тепла. Південніше країни буде тепліше до плюс 8 плюс 11 градусів. Вночі по всій країні буде від 0 до плюс 4 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!